Вітаю вас, панове! На другий день березня, як це не дивно, мені на очі трапився катрен Нострадамуса, у якому наведене пророцтво на важливі події березня, очевидно, дві тисячі двадцять четвертого року. Принаймні, у першому рядку цього катрена Нострадамус пише, що сонце сходитиме на третій місяць. І зрозуміло, що це сказано образно. У французів метафора «зійде сонце» має таке ж значення, як і в українців та в інших європейських народів. Метафора «засяє сонце» або «зійде сонце» завжди вказує на загальне кардинальне покращення в тій ситуації, яка тривалий час мала доволі похмурий вигляд. Пам'ятаєте українську приказку? Доки сонце зійде, роса очі виїсть. У цьому значенні слід розглядати назву роману американської письменниці Нори Робертс та назву сатиричного роману Єлизавети Мельниченко «І засяє сонце», у якому українська письменниця спрогнозувала прихід до влади в Україні президента Зельонкіна за допомогою олігарха на прізвисько Беня, тобто використала у своєму творі прізвисько Коломойського. І я не випадково звернув увагу на зміст першого рядка двадцять третього катрена Нострадамуса першої центурії у контексті сюжету найвідомішого роману із доробку Єлизавети Мельниченко. Назва її сатиричного роману вказує на те, що термін правління Зельонкіна закінчиться, і тоді в Україні засяє сонце. І Нострадамус також вказує, що сонце сходитиме лише на третій місяць, очевидно, дві тисячі двадцять четвертого року, тобто у березні. Багато хто із моїх глядачів скаже, що, мовляв, Кирій безпідставно прив'язує даний катрен до нинішньої політичної ситуації. У таких випадках боти пишуть таке: звідки Нострадамус міг знати щось наперед? Кажучи іншими словами, вони взагалі заперечують можливість існування пророцтв. І це є некоректна позиція, позаяк у тому випадку, якби існування пророцтв було неможливим, то не було би самого слова пророцтво. А позаяк це слово є в усіх мовах, то які можуть бути питання? Інша позиція ботів – це та, коли вони пишуть коментарі.
Всі ваші пророцтва не здійснюються. Панове, та якби це справді було так, то у цьому випадку ті боти, які хочуть дискредитувати канал, перелічили б усі нездійснені пророцтва. Але вони, коли вже й вдаються до конкретики, то пишуть завжди так, а Єрмак, між іншим, ще при владі. Або щось у цьому дусі. Вони пишуть про це навіть зараз, попри те, що відповідний прогноз про дуже ймовірну відставку Єрмака я опублікував ще влітку минулого року. Але це ніяке не пророцтво, а просто політичний прогноз на перші числа вересня, опублікований двадцять першого липня під назвою «Чи піде у відставку Андрій Єрмак другого вересня». Причому, як сказано у даному відео, прогноз цей зроблений винятково на астрологічних транзитах, які не є фатальними астрологічними показниками. У цьому прогнозі автор виходив із того, що період для Єрмака на початок вересня дві тисячі двадцять третього року мав бути вкрай скрутним. Хіба ж цього не сталося? Хіба не виявилося на початку вересня його причетність до корупції через Міністерство оборони та власних бізнес-партнерів? При цьому ці боти охоче вірять прогнозам Влада Росса, попри те, що виокремити щось невдале серед його заяв щодо майбутнього – величезна проблема. І зовсім не тому, що невдалі прогнози відсутні у цього астролога, а скоріше тому, що все навпаки. Я просто переконаний у тому, що якби такий прогноз про відставку Єрмака зробив Влад Росс, то вони б записали йому це в актив. А Кирія намагаються дискредитувати лише із єдиної причини – їхня політична позиція діаметрально протилежна його позиції. Та повернемося до двадцять третього катрена Нострадамуса першої центурії. У тому, що цей катрен відображає майбутні події, які відбудуться переважно в Україні, мене переконали другий та третій його рядки. До речі, ось таким він є в оригіналі. Хто розуміється на французькій мові, той може проконтролювати правильність перекладу. Другий та третій рядки перекладаються так. Кабан із барсом на полі Марса боротимуться. Барс дозволить своєму оку простягнутись до неба.
Другий рядок є нескладним для розуміння. Дві особи, яких Нострадамус називає кабаном та барсом, боротимуться за владу над армією. Образно кажучи, боротимуться на полі Марса, адже Марс у давньогрецькій мітології є богом війни і богом мілітаризму. Ви скажете, що в оригіналі йдеться не про Барса, а про леопарда. Проте мушу зауважити, що в англійській та французькій мовах словом леопард називається не лише леопард, але й сніговий барс. Якщо хтось сумнівається, нехай перевірить перекладачі Google. І ці дві особи під умовними назвами Кабан і Барс, вони дуже схожі на двох українських політиків, які за певних умов можуть поборотися між собою за верховне керівництво армією. Як ви, очевидно, знаєте, у Сирського є позивний Барс, тобто псевдо-Барс, і прізвисько Сніговий Барс. І у тому випадку, якби Руслан Стефанчук став виконуючим обов'язки президента та успадкував таким чином посаду Верховного головнокомандувача, цілком можливо, що між ним та Олександром Сирським могли б виникнути конфлікти на тій підставі, що виконуючий обов'язки президента не може змістити головнокомандувача, а зробити може це за таких умов лише Верховна Рада. А тим часом назвати Руслана Стефанчука кабаном Нострадамус таки міг. Принаймні це не настільки образливо, як прізвисько, яке Нострадамус вигадав для Стефанчука у своєму іншому катрені – напівлюдина, напівсвиня. Звичайно, можна сказати, і мої опоненти обов'язково так і скажуть, що цей катрен збігається з деякими нашими політичними реаліями сьогодення лише внаслідок певної низки випадкових збігів. Але наступний рядок також важливий, нагадаю його переклад. Барс дозволить своєму оку простягнутись до неба. Тут знову поет-провидець застосовує метафору. Адже зрозуміла річ, що око не може збільшуватись у розмірі, тим більше у розмірі збільшитись до неба. Пригадайте слова Тараса Шевченка із вірша «І мертвим, і живим».
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. Не те, щоб хтось заліз на небо в прямому розумінні, але метафора залізти на небо у даному контексті вказує на завищену претензійність невігластва на наукові знання. І коли Барс простягає своє око до неба, це означає, що він себе вважатиме головним, або ж претендуватиме на повноту влади в країні. Чи можна очікувати від Сирського таких дій? З одного боку, навіть ті західні джерела, які ставляться до Сирського дуже критично. Наприклад, американське видання «Політіко», яке називає Сирського не лише м'ясником, але й генералом двісті, що є просто сарказмом. Тобто називає генералом, який переважно займається транспортуванням загиблих. Проте навіть ці джерела віддають йому належне в питанні дисциплінованості. Але з іншого боку, ми бачили дисциплінованість Сирського лише стосовно вимог Зеленського та Єрмака, від яких наразі все цілісно залежить його військова кар'єра. Зеленський сказав тримати Соледар, Сирський тримає до останнього захисника. Зеленський сказав тримати Бахмут, Сирський тримає. І йому все одно, як його називатимуть на Заході, м'ясником чи генералом двісті. Він тримає і чудово знає, що вся відповідальність за це лягає на Верховного, чиї накази він виконує. І зовсім невідомо, як би повівся Сирський у стосунках зі Стефанчуком у тому випадку, якби Стефанчук замінив Зеленського як виконувач обов'язків президента. Ви можете сказати на це, що останній рядок даного катрена, де йдеться про орла, аж ніяк не може мати стосунку до України. І я з вами у цьому погоджуся. Але, панове, пригадайте, у катренах Нострадамуса часто йдеться про синхронні події у різних куточках Європи, на що вказують самі наведені провидцем географічні назви. Тому дуже природно, якщо у цьому катрені йтиметься в останньому рядку про головну подію березня дві тисячі двадцять четвертого року, яка відбудеться в Російській Федерації Україні, що воює проти України.
І ми пам'ятаємо, яким є головний елемент російського герба – це орел із двома головами. Тому природно, що і в останньому рядку даного катрена йдеться саме про орла. Нагадаю його переклад. Орел навколо сонця бачить пустощі. Можна і так перекласти. Орел бачить, як навколо сонця пустують. При цьому дослідники давно звернули увагу на той факт, що Нострадамус у своїх катренах часто вживає астрологічну термінологію. В астрології у мунданних та хорарних космограмах сонце як небесне тіло символізує собою президентську владу. А водночас ми знаємо, що саме в половині березня дві тисячі двадцять четвертого року відбудуться в Російській Федерації президентські вибори. І це будуть неймовірно, м'яко кажучи, оригінальні вибори. Позаяк одним із кандидатів зареєстрований мрець із холодильника Владімір Путін. Але в історії Московії подібні випадки вже траплялися, хоч і не в демократичний період, а в добу монархії. Пригадайте двох лжедмитріїв та одного лжепетра Третього. Якщо хтось забув, то нагадаю, що роль останнього виконував Ємельян Пугачов. Отож і не дуже воно дивно, що подібні речі повторюються в історії цієї дивовижної країни, яку у добу відродження західноєвропейці називали божевільною країною. При цьому лже Путін Васильїч має всі шанси виграти ці вибори. Нострадамус називає такі речі пустощами навколо сонця, тобто пустощами навколо президентських виборів. А позаяк такі пустощі ми вже дійсно бачимо, то існує високий коефіцієнт ймовірності, що пророцтво про конфлікт Сирського з Стефанчуком у боротьбі за реальну владу над армією таки здійсниться згодом. І схоже, що здійсниться воно вже в цьому місяці, але не обов'язково. Чому? Тому що у добу Нострадамуса існував перехідний календарний період, період зміни початку року. У п'ятнадцятому столітті у Франції Новий рік розпочинався із Великодня. Деякий час ця традиція в цій країні продовжувалася і в шістнадцятому столітті, коли жив Нострадамус. Офіційно Франція перейшла на новий початок року з першого січня у тисяча п'ятсот шістдесят третьому році, тоді як центурії Нострадамуса вийшли у світ ще в тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році, тобто раніше.
Випливає висновок, що сонце зійде лише у червні дві тисячі двадцять четвертого року, якщо рахувати початок року від Великодня. Але позаяк давньоримський календар та календар юліанський первинно рахував початком року перше січня, і оскільки у добу Нострадамуса чимало європейських країн переходили на цей відлік, то також існує ймовірність, що сонце визволення України від її бід почне сходити вже у цьому місяці, тобто у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, в одному із катренів, який я розглядав нещодавно у своєму відео, Нострадамус образно говорить про Україну як про давно засихаюче дерево, яке відживе за одну ніч.